Костянтин Вовкодав, Олег Бабій та Юрій Трубич. В воротах Володимир Габра. Любомир Дацько. На правому фланзі Євчук. Чорний в дотик Ткаченко. Удар! Гол! Виймайте! Браво! Як же ж прекрасно розіграли цю атаку. Гра доволі рівна. Але все може вирішити єдиний гол у цій зустрічі від Ткаченка. Удар! Рикошет! Кутовий побачок, аби ті грали максимально якісно попереду Івасів. Його удар заблокував Квасниця. Віддай на Чорного. Пусті ворота Назар. Удар! Гол! 2-0! Виймайте! Сьогодні забивають саме ті гравці, у яких найменше, мабуть, вірили до цього. З великим задоволенням повертаємось на перегляд заключної 20 хвилинки принципової зустрічі між N-iX та Neptun. Непростий матч, як на мене, самі винні підопічні Станкевича у четвірці. Закидання вперед. Мілянець спини до чужих воріт. Романовський! Ось тут пробити з носка непогано, а за межі бокової лінії. Івасів його удар. Не було рикошет. Ліворуч. Тертишний. Прекрасна передача! Гол! 2-1! Косарема забиває! Інтрига буде жити. Провалився. Зараз може віддати передачу на правий фланг. Івасів стріляти може. Удар надто не вдав. До Тараса Мілянця. Романовський. Тут без фолу зіграв Ростислав Балагурак. Вихід 2 в 1. Віддати ж передачу можна. Через центральну зону проривався до чужих воріт. Не пощастило. Тертишний. Змістився на правий фланг. Олександр доволі не вийде.